Штапель бамбук з нейлоном має рельєфні рисочки вздовж полотна та злегка жату структуру. У складі 20% віскози, 7% нейлону, 70% поліестеру та 3% спандексу, завдяки якому штапель трохи тягнеться поперек полотна. Тканина не просвічується, окрім бежевого кольору. Ширина 1,50 м. Штапель бамбук злегка мнеться. Щільність 120 грамів на метр квадратний. Штапель бамбук підійде для пошиття суконь, сорочок, легких комбінезонів та костюмів вільного крою.